Північнокорейські солдати, котрі здалися у полон, розкрили жахливі таємниці, зокрема щодо планів армії РФ та чого чекати нам далі. Стало зрозуміло, що домовленості з КНДР дуже засекречені, а приховане дійсно бентежить душу. Тепер із такими язиками у полоні відомо багато брудних деталей, яких ми, напевно, і не чекали. Що несподівано розкрили, почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Полонені корейці, які здалися на Курщині, розкрили вражаючу інформацію. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Як зазначив Зеленський, ці двоє солдатів, які хоч і були поранені, але вижили, були доставлені у Київ, спілкуються зі слідчими СБУ. Це завдання із їх полонізації було непросте. Зазвичай рашисти і інші військові з Північної Кореї відправляють своїх трьохсотих і роблять усе, щоб не збереглося доказів участі ще однієї держави Північної Кореї у війні проти України. Далі пряма мова українського президента. Вдячний нашим воїнам тактичної групи номер 84 Сил спеціальних операцій ЗСУ та нашим воїнам-десантникам, які захопили у полон цих двох осіб. Як і всім полоненим, цим двом солдатам з Північної Кореї надається необхідна медична допомога, сказав лідер України. Окрім цього, він зазначив, що доручив Службі безпеки України забезпечити журналістам доступ до цих полонених. Світ має знати, що відбувається, повідомив президент. За даними СБУ, полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами. Тож спілкування із ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї. На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток рашистського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува РФ. Під час розмови військовий КНДР, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам СБУ, що цей документ йому видали в РФ восени 24-го року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходила злагодження із угрупуваннями рашистів. Сам він заявив, що народився у 2005 році, обіймав посаду стрільця і проходив військову службу у Північній Кореї із 2021 року. Примітно, що полонений, так само як і рашистські військові на початку повномасштабного вторгнення, наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього травмована щелепа. За попередніми даними, він 1999 року народження, а у війську КНДР служить з 2016 року на посаді снайпера-розвідника. Північно-корейські війська все ж відправляють на штурми великі групи, ігноруючи регулярні удари українських безпілотників, що призводить до високого рівня втрат із боку КНДР. Про це йдеться і у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики із посиланням на видання The Washington Post зазначають, що північнокорейці, які воюють у Курській області РФ, атакують великими групами за підтримки рашистської артилерії та безпілотників, тоді як рашистські війська зазвичай пересуваються меншими групами.
Вказується, що солдати КНДР ігнорують українські безпілотники і продовжують просуватися вперед, незважаючи на удари дронів по особовому складу. Рашистські війська йдуть за північнокорейськими, щоб, мовляв, стабілізувати здобутки. Однак, за словами українського військовослужбовця, який діє у Курській області, проблеми з комунікацією між рашистськими та північнокорейськими військами можуть сповільнювати зусилля РФ із укріплення нових позицій. Експерти зауважують, що розгортання військами Північної Кореї великих штурмових груп для ведення бойових дій попри часті удари українських безпілотників, ймовірно, сприяє високому рівню втрати з боку КНДР та, ймовірно, вплине на уроки, які північно-корейське військове командування винесе з бойових дій у цій війні. В ІСВ зазначають, що здатність Північної Кореї вчитися та інтегрувати уроки, отримані у ході бойових дій разом із рашистськими військами, ймовірно, значно погіршиться, якщо військове командування РФ використовуватиме північно-корейські війська в атаках із високим рівнем виснаження піхоти у таких самих або більших масштабах, ніж це відбувається із більшістю рашистських військ. Цитую. Нездатність або відмова північно-корейських сил навчитися ефективно протидіяти безпілотникам також вплине на уроки, які вони зможуть винести з війни. Йдеться у звіті американських аналітиків. Ну а тим часом на інформацію про те, що сили оборони взяли у полон двох військових із Північної Кореї, відреагував у мережі X міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. У зв'язку з цим він закликав партнерів України вчинити максимально можливий тиск на РФ та КНДР. При цьому очільник МЗС підкреслив, що північні корейці не є найманцями. Мова йде саме про регулярні війська КНДР, які беруть участь у загарбницькій війні проти європейської країни на боці РФ. Безпека Європи та Індо-Тихоокеанського регіону безпосередньо пов'язані. Нам потрібен максимальний тиск на режими у Москві та Пхеньяні, підкреслив міністр закордонних справ України. Ну а тим часом рашистські пропагандисти зовсім неочікувано відреагували на повідомлення про полонених корейців. Вони заявили, що корейців у них буцімто забрали. Так, одіозна телеведуча каналу «Росія-1» Ольга Скабєєва вдала, що абсолютно не розуміє, чому і як українська армія опинилася у Курській області і до чого тут корейці. Цитую. ЗСУ увірвалися на територію РФ і воюють у Курській області, знайшли там, якщо правда, і вкрали корейців. Тепер кричать: КНДР воює з Україною. А що Україна робить у Курській області і навіщо краде? Написала Скабєєва. Зазначимо, що нині вже відомо про те, що Північна Корея відправила близько 11 тисяч своїх військових для підтримки РФ у війні проти України. Про це свідчать дані розвідки Південної Кореї, повідомляє Йонхап. Також Національна агенція розвідки Південної Кореї підтвердила взяття у полон українськими військовими двох північно-корейських солдатів на Курському напрямку. За оцінками південно-корейських посадовців, Північна Корея направила близько 11 тисяч військових для підтримки РФ у війні проти України.
NIS повідомила законодавцям минулого місяця, що щонайменше 100 жителів Північної Кореї 200, ще близько 1000 отримали поранення. Північна Корея здобуває бойовий досвід з того, що її війська воюють разом з РФ проти України, а це робить КНДР більш здатною вести війну проти своїх сусідів. Про це пише видання The Guardian із посиланням на високопоставленого американського чиновника. За словами Дороті Каміли Шем, заступниці посла США в ООН, Північна Корея має значну вигоду від отримання рашистської військової техніки, технологій та досвіду, що робить КНДР більш спроможною вести війну проти своїх сусідів. Окрім того, КНДР буде прагнути просувати продаж своєї зброї і контактів на військовий вишкіл в усьому світі. Свої заяви Дороті Каміла Ши зробила на Радбезі ООН, який зібрався у зв'язку із випробуванням Пхеньяном нової гіперзвукової балістичної ракети середньої дальності. Ну а посол Північної Кореї в ООН Кім Сонг у відповідь заявив, що ракетні випробовування – частина плану із посилення обороноздатності його країни. А ще він звинуватив США у подвійних стандартах. Цитую його. Коли кількість втрат серед населення в Газі перевищила 45 тисяч осіб, Сполучені Штати назвали це правом на самооборону. Ну а тим часом вони становлять під сумнів законне здійснення права на самооборону КНДР, заявив Кім Сонг на засіданні Ради безпеки ООН. Водночас посол РФ в ООН Василь Небензя заявив, що США, Південна Корея, Японія начебто провокують Північну Корею військовими навчаннями. А ще Небензя назвав абсолютно необґрунтованим твердженням те, що РФ має намір поділитися з Пхеньяном супутниковими і космічними технологіями. Посол Південної Кореї в ООН Джун Кук Хван заявив, що солдати Північної Кореї по суті є рабами Кім Чен Ина, яким промили мізки. Вони віддають своє життя на війні проти України, щоб зібрати гроші для режиму Кім Чен Ина і отримати передові військові технології від РФ.
Також сили спецоперації показали, як взяли в полон двох північнокорейських солдатів на Курщині. Це зробили оператори тактичної групи номер 84 Сил спеціальних операцій. Після евакуації з поля бою вони надали полоненому з КНДР першу домедичну допомогу. І, як повідомляли в СБУ, другого військового КНДР взяли в полон воїни-десантники. Зараз вони обоє перебувають у Києві і з ними будуть проводити бесіди Служба безпеки України. От дуже хотілося б побачити це і, можливо, навіть і наші журналісти зможуть поспілкуватися з цими вояками, щоб трошечки дізнатися від них правди, тому що документи, які при них знайдені, звісно ж, це по документам вони уродженці Тиви, покрівельники, пліточники, ну хто завгодно. Фотографій немає, особистих підписів немає.
Коли якого числа було видано військовий квиток, також немає, військових звань немає. Ну, коротше, повний бред. Гаразд. В Росії відреагували на успішне взяття в полон північнокорейців. І навіть не кричать, що це тувінці. Отже, про перший успішний полон північнокорейців відреагувала телеведуча, якщо мовити її так назвати, каналу «Росія-1» Ольга Скобєєва. Зокрема, вона заявила, що абсолютно не розуміє, чому і як українська армія опинилася в Курській області і до чого тут корейці. А чому ти не задаєш питання, а чому і як російська армія опинилась на суверенній території України? Ну, от, таких питань не виникає. А от чому українська армія раптом з'являється на Курщині? От тут великі питання у росіян. Отже, що дописала Скабєєва у себе в Телеграмі? Вообще, конечно, железная логика. ВСУ ворвались, ворвались, вероломно вторглись. Ух, какие плохие ВСУ на территорию России, воюют в Курской области, нашли там, и в лапках дописує, в дужках, если правда, и украли корейцев, елки-палки, украли корейцев на территории России. А що вони там робили, корейці, на території Росії, ще й одягнені в російський однострій? Ну, такое. Теперь кричат, КНДР воюють з Україною. Ну, звісно, воюють. Звісно, що воюють в Україні. Ну, поки що не в Україні, хоча, можливо, і є випадки, де вони вже перетнули кордон з Україною, але поки що не зловили, зловлять. Ну і далі, значить, нас намагається образити тим словом, яким можна назвати росіян, і задає питання, а що Україна делает в Курской области и зачем ворует людей? От так от. Вкрали. Я взагалі не можу зрозуміти ось цієї логіки. Українці вкрали північнокорейця в Росії. Що він там робив? Ну от просто. Де Північна Корея і де Україна? Між нами, між нашими кордонами, якщо суходолом, ну десь кілометрів так близько 4000. Нормальний так, два північнокорейських туристи пішли через всю Росію, сходили в Курщину.
Заблукали.
Да. Ну, заблудились пацани. Як колись той Псковський десант ще в 14-му році.
Ну а з приводу того, що відбувається загалом на фронтах, далі також з вами обговоримо. Адже Інститут вивчення війни опублікував на 12 січня новий звіт про бойові дії в Україні та на території Російської Федерації. Таким чином, примітно, що аналітики не зауважили за добу жодного просування росіян, хоча Атаки тих тривали на багатьох напрямках. В той же час Збройні сили України ж мали успіхи у Курській області, тобто на території Російської Федерації. Що відомо, північно-корейські сили штурмують групами по 400-500 осіб. Українські ударні БПЛА завдають великих втрат військам КНДР, які воюють проти України. Вони разом із російськими загарбниками, попри це, північно-корейські військовослужбовці розгортають великі штурмові групи, і це може вплинути на уроки, яке винесе командування військами КНДР з бойових дій, де вони приймали участь. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни. У звіті вказується, що на відміну від росіян, які проводять атаки малими групами, війська КНДР застосовують під час атак на позиції ЗСУ велику кількість штурмовиків, які діють під прикриттям російської артилерії та безпілотників. Окрім цього, повідомляється, що війська КНДР продовжують просуватися. Деякі удари українських безпілотників по особовому складу впливають на це все. Російські військові слідкують за наступом північнокорейців, щоб фіксувати здобутки. У свою чергу українські військові кажуть, що поганий зв'язок між росіянами та північнокорейцями не дозволяє швидко закріплюватися на нових позиціях. У ЗСУ кажуть, що північнокорейські сили штурмують групами по 400-500 осіб, а їх загальна кількість перевищує вшестеро кількість українських військових. Через деякий час українські військові відступили після 8 годин бою, оскільки у них закінчилися боєприпаси, що свідчить про те, що представники КНДР розраховують не на тактику, а на більшу кількість особового складу. Західні офіційні особи заявили, що північно-корейські війська зазнають великих втрат і тільки наприкінці грудня минулого року втратили близько 1000 солдатів. У свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що станом на 5 січня втрат військ КНДР 200-ми і 300-ми склали 3800 осіб. Нагадаю, що було взагалі доставлено, так би мовити, задля підкріплення рашистського війська 12 тисяч військовослужбовців із Північної Кореї. ІСВ продовжує оцінювати, що здатність Північної Кореї засвоювати та інтегрувати уроки, отримані під час бойових дій разом із військами РФ, імовірно, значно погіршиться. І це станеться, якщо російське військове командування буде використовувати війська КНДР в атаках із високим рівнем виснаження піхоти в аналогічних або більших масштабах, ніж це відбувається з більшістю російського особового складу, йдеться у звіті. Окрім того, на засвоєння уроків військовими КНДР негативно вплине і нездатність навчитися ефективно протидіяти безпілотним літальним апаратам Збройних сил України. Ну а з приводу того, от як наші захисники відбивають шалені штурми, да, от військовослужбовці з
Солдатів. Один з наших військових розповідав про те, що одну з позицій довелося полишити через те, що корейців було ну просто дуже багато. На цю позицію на Курщині сунули корейці з перевагою 6 до 1. І нашим хлопцям довелося відступити з позицій тільки тому, що закінчилися набої. Повністю закінчився боєкомплект для того, щоб знищувати тих, хто сунуть. От уяви собі, якою ордою вони пруть на наші війська.